Графік функції y дорівнює квадратний корінь від х паралельно перенесли на 2 одиниці вгору вздовж осі y. Укажіть функцію, графік якої отримали в результаті цього перетворення. Якщо ми графік переносимо на 2 одиниці вгору по осі y, відповідно до функції додаємо 2 одиниці. Тобто формулу, яку отримали, це y дорівнює квадратний корінь від х плюс 2. Y дорівнює квадратний корінь від х мінус 2 – це графік функції перенесено на 2 одиниці вниз по осі y. Y дорівнює квадратний корінь від х плюс 2 – це графік функції перенесено на 2 одиниці вліво по осі х. Y дорівнює квадратний корінь х мінус 2 – це графік функції перенесено вправо на 2 одиниці по осі х.